Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найдорожчих монет, проданих в жовтні на сайті Віоліті. Розпочинаємо з недатованого Голдгульдена, який був викарбуваний в часи правління угорського короля Ладіслава в період з тисяча чотириста п'ятдесят третього по тисяча чотириста п'ятдесят сьомий роки. Монета виготовлена з практично чистого золота і важить біля чотирьох з половиною грам. Вона вийшла з-під станка монетного двора міста Кремніц і вважається доволі рідкісною. Недатований Голдгульден придбали за шістдесят вісім тисяч гривень або ж тисячу сімсот доларів. Дев'яте місце посів рубль тисяча сімсот двадцять другого року, який був викарбований в часи правління першого російського імператора Петра Першого. Він виготовлений із срібла сімсот двадцять восьмої проби московським монетним двором. Вага двадцять вісім грам. Рубль тисяча сімсот двадцять другого року придбали за сімдесят п'ять тисяч гривень або ж тисячу вісімсот сімдесят п'ять доларів. Восьму сходинку посіли двадцять гривень дві тисячі шістнадцятого року. Архістратиг Михаїл – перша українська інвестиційна монета, яка була введена в обіг двадцять восьмого грудня дві тисячі одинадцятого року. Карбували її з чистого золота та срібла у п'яти номіналах. двадцять гривень – найбільша. Вага її дорівнює тройській унції, а це тридцять одна ціла три десятих грама. Архістратиг Михаїл був придбаний за сімдесят сім тисяч триста сім гривень або ж одну тисячу дев'ятсот тридцять три долара. Сьоме місце посіли сто фунтів дві тисячі двадцять другого року. Одна з останніх золотих монет з зображенням покійної вже королеви Єлизавети Другої. Монета з серії «Звірі королеви» присвячена одному з геральдичних символів родини Єлизавети – леву. Вона викарбувана з чистого золота і важить одну тройську унцію. сто фунтів придбали за сімдесят сім тисяч сімсот гривень або ж одну тисячу дев'ятсот сорок два долара. Шосту сходинку посіла одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. І це, здається, найдорожча гривня, яку продали на сайті Віоліті. Унікальність монети у тому, що викарбувана вона на радянських п'яти копійках тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Гривня була знайдена в обігу та продана за вісімдесят дві тисячі гривень або ж дві тисячі п'ятдесят доларів.
П'яте місце посіли сто лір тисяча вісімсот тридцять п'ятого року, викарбувані в часи правління короля Сардинії Карла Альберта. Монета досить рідкісна. Вона виготовлена із золота дев'ятисотої проби монетним двором Генуї. Вага більше тридцяти двох грам, тираж лише вісім тисяч п'ятсот тринадцять штук. сто лір були придбані за вісімдесят дві тисячі дев'ятсот гривень або ж дві тисячі сімдесят два долара. Четверту сходинку посів таллер тисяча шістсот двадцять сьомого року, який був викарбований в часи правління короля польського та великого князя Литовського Сигізмунда третього Вази. Монета виготовлена із срібла та важить біля двадцяти восьми грам. Таллер досить рідкісний. В каталозі монет Речі Посполитої він має примітку Р. Таллер Сигізмунда Вази придбали за сто десять тисяч гривень або ж дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Третє місце посіли п'ятдесят песо тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Монета ця інвестиційна. Назва її Сентаріо, що в перекладі з іспанської означає сторічний. Вперше подібна монета була викарбована у тисяча дев'ятсот двадцять першому році до сторіччя незалежності Мексики від Іспанії. Виготовлена вона з золота дев'ятисотої проби. Вага понад сорок один з половиною грама, тираж п'ятсот тридцять вісім тисяч штук. п'ятдесят песо придбали за сто десять тисяч п'ятсот вісімдесят гривень або ж дві тисячі сімсот шістдесят п'ять доларів. Другу сходинку посів орт тисяча шістсот п'ятдесят першого року, який був викарбований в часи правління короля польського та великого князя Литовського Яна Казимира Вази. Монета виготовлена із срібла та важить біля п'яти з половиною грам. Орт досить рідкісний. В каталозі монет Речі Посполитої він має примітку ер чотири. Орт Яна Казимира був придбаний за сто вісімдесят тисяч гривень або ж чотири з половиною тисячі доларів. Найдорожчою монетою жовтня стали двісті п'ятдесят гривень дві тисячі шістнадцятого року. Пам'ятна монета, що присвячена двадцять п'ятим роковинам незалежності України. На лицевій стороні монети зображено герб України, номінал та рік випуску. На оборотній, на тлі стилізованого букета, зображено синьо-жовтий прапор та карта України. Монета виготовлена із золота дев'ятисотої проби. Вага чистого золота дві тройські унції. Загальна вага шістдесят дев'ять цілих одинадцять сотих грама. Тираж всього чотириста екземплярів. Отже, двісті п'ятдесят гривень придбали за двісті п'ятдесят тисяч гривень або ж шість тисяч двісті п'ятдесят доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Всім гарних знахідок, перемоги і слава зе ес у!